Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Покладіть свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки ваші. Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди у всякій молитві своїй за вас всіх чиню я молитву з радощами. За участь вашу у Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Мир вам, мир нашій Україні. 24 лютого виконується рік з того часу, як Російська Федерація розпочала проти України масштабну терористичну війну. З тих пір, як казав Давид, сльози стали нашою поживою день та вночі, але душі наші спрагнені Бога, Бога живого. Він з нами, Він дає нам перемогу, і Він покаже ще нам перемогу, поки ми є на цій землі живих. Хочу вам нагадати, що 24 лютого оголошено Міжнародним днем посту та молитви за перемогу України в несправедливій війні. Готуючись до цього дня, ранковою росою сьогодні буде книга Левіт 23, 27, 29, 32. А 10-го дня самого сьомого місяця день очищення, він збори святі будуть для вас, і будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну жертву для Господа. Бо кожна душа, що не буде впокорюватись того самого дня, то буде вона винищена з своєї рідні. Він, субота повного спочинку для вас, і ви будете впокоряти душі свої ввечері 9-го дня місяця від вечора аж до вечора будете святкувати вашу суботу. Прочитані вірші є частиною інструкції, яку Господь дав своєму народу щодо святкування Великого Господнього свята Йом-Кіпур, День викуплення або День очищення. Цей день був єдиним обов'язковим постом для всього народу. Фраза «упокоряти душу» на біблійно-єврейській мові означає поститися. Цар Давид у своєму житті дуже часто практикував піст, особливо в ті часи, коли вороги тіснили його з усіх боків. А душа моя в Господеві буде радіти, звеселиться його допомогою. Скажуть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого над нього, покірного та бідаря від його дерія.
Свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою, а я, як вони хворували були, зодягався в верету, душу свою мучив постом, молитва ж моя поверталась на лоно моє. Псалом 35:13. Зверніть увагу, Давид дивиться в майбутнє з надією та вірою, а душа моя в Господеві буде радіти, звеселиться його допомогою. Але поки свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою, він задягається в верету, душу свою мучить постом, іншими словами, перебуває в пості та молитві. Псалом 69:10. «І постом я виплакав душу свою, а це сталося мені на зневагу». Єврейське слово «душа», нефеш, означає і душа, і апетит, і поклади собі в горло ножа. Якщо ти не нажера, не жадай його ласощів, бо вони хліб обманливий. Словом ненажера перекладене слово нефеш, Псалом 107:9. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Можна також перекласти, бо наситив він спрагнений апетит, а апетит голодний наповнив добром. Коли дивимось тепер на значення посту, розуміємо, що це не просто відмова від їжі, це упокорення своєї душі, свого апетиту Господу. Коли ми постимося, ми упокорюємо свій апетит Господу. Душа наша звільняється від гріховних апетитів та нахилів, і Господь її наповнює добром. Тому вислів «упокорювати твій нефеш» правильніше було б перекласти як «упокорювати твій апетит», а не просто постити. Готуючись до посту та молитви за Україну, будемо упокорювати свої душі, свої апетити Всевишньому, а Він наповнить наші спрагнені та голодні серця добром. Дасть Господь, завтра знову почуємось. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий батько, чудеса чудес ти являєш, Господи, тим, що майже рік іде війна в Україні, а Україна є. Майже рік народ України знищують, а народ України є. Господи, скільки всього говорили поганого, А Україна є. І саме головне, Господи, те, що я бачу, що в Україні стає Тебе більше, дедалі стає Тебе більше, Твоєї присутності, Твоєї слави, Твоєї могутності. І чим більше, тим більше воїнів і просто людей призивають ім'я Твоє в Україну. І це Твоя благодать, це Твоя милість. І я тоді, Господи, прошу Тебе, відкривайся, Боже, в Україні більше. Відкривайся для нашого народу. Господи, Ти бачиш, ворог планує багато різного. Господи, але так і в народі говорять, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани, Господи. Я прошу Тебе, хай збудуться всі Твої плани відношення України, відношення у пробудження, в відношенні світу цього, Господи. Хай збудуться Твої плани, не людські, не плани дьявола, Господи, посором дьявола, посором людей, Господи. І Ти будь прославлений у всьому, довіряю Тобі всіх нас, нашу Україну, Господи. Дай нам підготуватися до цього посту, Господи. Дай нам підготувати душі наші, впокоритися перед Тобою. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.